Сьогодні у випуску на Стрийщині обговорювали стратегію збереження культурної спадщини регіону. Про благодійні змагання, які провели поліцейські на Стрийщині. На Львівщині запрацював інтерактивний сервіс для сімей з дітьми. Деталі в новинах. Стратегію збереження культурної спадщини регіону напрацьовують на Стрийщині. На території Кохавинського монастиря святого Герарда відбулась виїзна нарада. Учасниками стали представники Львівської обласної адміністрації та Стрийської районної, а ще делегати 14 громад Стрийщини і духовенство, науковці та краєзнавці. Головна мета – довідатись більше про унікальні пам'ятки, культурні особливості кожної з 14 громад Стрийщини, аби зберегти культурну спадщину регіону. Благодійні змагання з силового багатоборства провели поліцейські в Славську. Взяли участь 40 правоохоронців, об'єднані в 10 команд. Головним суддею змагань був Василь Вірастюк. За результатами перше місце посіла команда апарату головного управління Нацполіції Львівщини. Срібло в команди Львівського районного управління поліції номер 2 і правоохоронці Стрийщини вибороли третє місце. Всі зібрані кошти перерахують на потреби Збройних сил України. Львівщина дружня до родини. Створено інтерактивну карту просторів, закладів та сервісів, пристосованих до потреб сімей з дітьми. Зокрема, до інтерактивного каталогу увійшло понад 800 установ, центрів, просторів та організацій, які надають послуги у сфері батьківства, 100 закладів харчування, пристосованих для потреб сімей з дітьми, дитячі майданчики, регіональні та національні гарячі лінії та онлайн-ресурси. У вівторок, 2 липня, у Стрию весь день хмарно, до вечора дощитиме, вночі плюс 18, вдень 22 градуси тепла.